Увага, увага! Відкривається кольорова супердискотека. Тут зібралися найвеселіші, найяскравіші команди нашої групи. Кожна команда – це колір, сила і настрій. Готові? Тоді вперед у світ кольорів. 5, 4, 3, 2, 1. І на танцпол виходить відважний герой Бетмен та його команда.
Ми сильні та справедливі. Хоробрість – наш колір. Дружба – наша сила.
А справжні герої завжди тримаються разом. До команди Бетмена приєднується його вірний друг, спритний і добрий Спайдермен зі своєю командою.
Разом ми сила добра і дружби.
А ось і сонячні смішнюлі, команда жовтих. Вони приносять сміх, радість і море позитиву. Наш девіз: сміх і сонце перемагають сум. На дискотеку завітали чарівні феї в різнокольорових платтях. Вони приносять доброту, красу і чарівний настрій. Зустрічайте, команда «Веселкова краса». Доброта і барви роблять світ прекрасним. А тепер хвилинка спокою. На сцену виходить команда блакитних. Вони лагідні, мирні і доброзичливі. Наш девіз – мир та спокій. У кожного кольору свій герой, свій настрій і своя сила. Але коли всі кольори зустрічаються разом, народжується справжнє диво. Тож зустрічайте команду «Веселкова єдність».
Go! Come on!
Ну що ж, герої кольорових команд поспішають готуватися до грандіозного диско-шоу. А ви, маленькі друзі, вдягайте одяг у кольорах своєї команди і станьте частиною веселого свята.